Чорний кіт у червоному трикутнику. У Дніпрі місцеві встановили незвичайний дорожній знак, щоб привернути увагу водіїв.
То там эта збита эта, кішечка, то там вони ли- літають, не, не бачать нікого. Понімаєте, другий раз виїжджають на нашу п- е, сторону. Ну, і, і этот, е, так що це все це правильно.
Власниця двох котів Валентина розповідає, дорожній знак місцеві жителі встановили рік тому. Каже, цією вулицею водії їздять дуже швидко. Ділиться, півроку тому одного з її котів тут збила автівка.
Начала його, ну, этот, лічити, то я не могла, я бігом позвонила в клініку тут, от, слава Богу, що этот, е, були е, лікарі, ху- хірурги. Е, каже, е, срочно ведіть. Ну, я його этот, этот, понесла в клініку. Е, Він подивився, каже, этот, ну, вибачте, глаз не вдалося спасти.
На вулиці дійсно нерідко гинуть тварини під колесами, розповідає і сусід Валентини Олександр. Каже, тут висить знак про обмеження швидкості сорок кілометрів на годину, проте водії його не дотримуються.
Тут гонят по семьдесят, по восемьдесят километров, асфальт хороший, ям нету. И шмалят.
А вже багато таких задавив?
Ну, да, и дальше. Но я говорю, три кота я лично сам выносил.
Но знаете, сколько здесь котов поубивало уже? Это просто ужас. Утром идешь, и постоянно валяются.
Валерій – водій зі стажем.
Ні, я таких не бачив.
Каже, за кермом вже п'ятдесят років, проте такий знак бачить вперше.
Ой, я не бачив. За...
Впевнений, це гарна ініціатива.
Ну, як завжди питаю, на дорозі ставлять тварини на дорозі, то люди дивляться на це діло. Я думаю, що щось, щось, якийсь процент водіїв буде дивитися і буде очікувати, що, не дай Бог, хтось вискочить на дорогу.
Речниця управління патрульної поліції в області Людмила Кополенко розповідає, цей трикутник з котом незаконний. Встановленням дорожніх знаків займається міська рада разом з Нацполіцією.
Не було звернень. А якщо ж дорожні знаки чи будь-які рекламні носії встановлюються самовільно громадянами, то за це існує відповідальність за частиною другою статті сто сорокової Адміністративного кодексу.
Речниця патрульної поліції каже, за незаконне встановлення дорожніх знаків можна отримати штраф триста сорок гривень. Додає, скарг на трикутник з котом не надходило. Даниїл Ніколаєнко, Дар'я Британ, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.